Автомобільні дороги є важливою складовою транспортної інфраструктури, а їх стан впливає на розвиток як міста в цілому, так і на добробут кожного мешканця. Через наше місто проходить дорога державного значення Суми – Полтава – Александрія. Це центральні вулиці міста – вулиця Шевченка, Благовіщенська та Вознесенська. Оскільки протягом останніх близько 30 років ремонт покриття цієї дороги здійснювався зі значними порушеннями, це призвело до інтенсивного руйнування, так як по ній їздить не лише легковий автотранспорт, а й багатовантажні автомобілі, для яких з таким ремонтом ця дорога не призначена. На початку весни ми розповідали про стан цієї дороги і показували глядачам, в якому вона знаходиться стані. Це було щось жахливе, яма на ямі. Водії, щоб хоч якось проїхати по цій дорозі, змушені були з'їхати на обочину. Іноді наші мешканці, нарікаючи на стан саме цієї дороги, дещо не розуміють, хто ж повинен робити її ремонт – місцева влада чи держава. Отже, давайте разом поміркуємо. Якщо дорога має статус державного значення, то, звісно, нею опікується держава, і саме держава, тобто державні підприємства автомобільних доріг, отримують кошти від держави на її ремонт. При цьому місцева влада не має законного права втручатися в цей ремонт, покращувати його чи взагалі робити. На жаль, тростянчани не знають, хто ж повинен опікуватись цією дорогою.
Взагалі, хто її опікується? Хто робить ремонт цієї дороги?
Ні. Без поняття.
Не знаєте.
Нет.
Ні, невідомо.
Підприємство «Сумський облавтодор», яке опікується і дорогою державного значення Суми – Полтава – Александрія, що проходить через наше місто по вулицям Шевченка, Благовіщенська та Вознесенська, днями розпочало її ремонт. В нашому місті ми можемо спостерігати ремонтні роботи цієї дороги, які здійснюють працівники дорожньої дільниці.
Опікуємося ми. Не Клементівське де.
Скажіть, зараз ви робите ремонт, ямковий ремонт дороги цієї, да?
Да-да-да, да-да.
Згідно всім нормам.
Все по технології.
На жаль, чи із-за обмеженого фінансування, чи для того, щоб лише поставити галочку, мов роботи по ремонту зроблені, технології ремонтних робіт далекі від нормативів. І це не лише наш вирок, а й думка водіїв, які кожного дня їздять по цій дорозі.
А тут взагалі не закидають, ото смолою закидали, оце я вчора бачив, отут позакидали, і все.
Хіба ж то закидають, зараз машини йдуть більше 60 тонн. Це ж не то раніше, що газони по 4 тонни. А зараз 60 тонн воно такою фурою крутнуло і все. Повибивали ями. І все. Оце ненадовго. Ну такі машини їздять, куди ж по такі машини їздять потім?
Ви бачите, зараз робиться ремонт. На вашу думку, на довгий час такий ремонт протримається?
Та які це? Я думаю, що ненадовго. Ну, це якийсь цирк, а не ремонт.
В той же час місцева влада, яка опікується дорогами на інших вулицях нашого міста, поступово здійснює їх як ямковий, так і капітальний ремонт. При цьому технології ремонтних робіт дотримуються, тому що місцева влада робить це не для галочки, а для добробуту наших мешканців.
Станом на сьогодні Тростянецькою міською радою, підрядними організаціями згідно укладених угод вже проведено роботи на суму близько 400 тисяч гривень. Це саме ті дороги, які мають тверде асфальтобетонне покриття. Це вулиця Миру, вулиця Скрябіна, вулиця колишня Калініна та інші вулиці, де сьогодні Охтирська дільниця Полтавського УМБ проводить ремонт цих доріг. Як я вже сказав, в принципі, з цією підрядною організацією ми співпрацюємо вже дуже давно, декілька років. Фактично, якість робіт, скажімо, ну, при виконанні робіт контролюють кожного разу спеціалісти Тростянецької міської ради з комунального відділу, для того, щоб ми мали можливість і були впевнені в тому, ну, у якості саме виконання робіт. Звісно, що при проведенні ямкового ремонту проводиться вирубка кромок пошкоджених ділянок дороги, і потім, звісно, ну, згідно технологічного процесу проводяться ремонтні роботи. Що стосується доріг, які у нас заплановані ще в цьому році, це дороги по вулиці Кірова, по вулиці Луніна, там ямковий ремонт у нас також запланований. Це на кожну вулицю близько 30 тисяч гривень, на одну і на другу буде також. Дуже значну ділянку дороги ми в цьому році зробили по вулиці Зарічній, 200 метрів, там майже 180 тисяч гривень на ці цілі у нас пішло. Ну і взагалі плануємо і надалі робити ще видатки, завершувати роботи по місту по твердому покриттю, після чого буде нанесена дорожня розмітка. Хотів би звернути увагу мешканців нашого міста на питання дороги саме, яка проходить вулицею Вознесенською, це вулиця колишня Червоноармійська, вулиця Горького, колишня зараз Благовіщенська і вулиця Шевченка. Це є ділянка дороги служби автомобільних доріг у Сумській області, це є дорога державного значення, якою опікується саме ця служба. Починаючи ще із лютого місяця цього року, Ми зверталися до вказаної служби з проведення саме ямкового ремонту цієї дороги. На жаль, скажімо так, ті вибоїни, які утворилися, вони створювали небезпеку дорожньому руху, негативно впливали на стан безпеки дорожнього руху. І десь близько, мабуть, місяця тому на одній із ділянок дорог проводився ямковий ремонт дороги з порушенням технологічного процесу, на що особисто було зроблено зауваження цим працівникам і було припинено виконання робіт. Буквально вчора було направлено звернення на голову Сумської обласної державної адміністрації з приводу сприяння саме у проведенні ремонтних робіт по цих ділянках дороги, так як саме ця ділянка дороги, яка проходить через місто Тростянець, знаходиться у дуже жахливому стані. Так співпало, що позавчора прийшли кошти на службу автомобільних доріг, і вже вчора вони розпочали проведення ремонтних робіт, але, скажімо, ну, на нашу думку, скажімо, з використанням емульсії тієї, ну, дрібної, скажімо, крошки гранітної, яку вони використовують, це буде, ну, не є, на нашу думку, ефективним і також не продовжить на тривалий термін використання цієї дороги. Буквально до цього часу я спілкувався з представником саме служби автомобільних доріг Сумської області, які мене запевнили, глянемо, наскільки це буде, скажімо, уже і надалі виконано. Це рішення дороги через місто Тростянець, яка проходить, в принципі, ямковий ремонт, який тут необхідно проводити. Всі ми повинні розуміти, що це, ну, на незначний час відтягне, мабуть, проведення капітального ремонту саме цієї дороги. І саме цією службою, як мене запевнили, були надані пропозиції вже до Укравтодору для фінансування і проведення саме капітального ремонту цієї дороги. Але все ж таки це питання часу і питання коштів саме вже від держави.
Тож, нарікаючи на стан доріг і обвинувачуючи в бездіяльності місцеву владу, в першу чергу поміркуйте, хто ж опікується цією дорогою. А стосовно ремонту дороги державного значення Суми – Полтава – Александрія, яка проходить через вулиці Шевченко, Благовіщенська та Вознесенська, і якою опікується Сумський облавтодор, то можна з упевненістю сказати, що, на жаль, через місяць ті ями, які сьогодні ремонтуються, з'являться знову і, можливо, що в більшому обсязі.